Був приліт керованої авіаційної бомби за десь метр, метр від мого, е, ну, скажімо так, від мого бліндажу, що тоді осипалась е, стеля, осипалась, е, розбилась повністю вхід, засипала нам. І тоді отримав я поранення та ще один хлопець, який знаходився тоді за мною на К С П. Було два прильоти. Перший був прильот, вирвало двері. Я ще так привстав з, з, з думкою: бляха-муха, зараз ще треба двері зараз прик- прикривати. І через п'ять секунд ще один спалах, взрыв, і вже я, ну, бе- без свідомості е, лежу, отямився там, я не знаю, через декілька хвилин, засипаний повністю. Перший момент, про який я подумав за того бійця, який поряд, поряд зі мною лежав, а йому пощастило, частина двері впала на нього, е, і е, оці всі кирпичі, які там ця, ця цегла, яка летіла, вона двері захистила його. Тобто він отримався легким іспугом та зламаним носом.